Пошкоджені зливові каналізації та асфальтне покриття. Існує небезпека провалів. Негода, яка днями трапилась у Полтаві, частково зруйнувала дорогу по вулиці Шолом-Алейхема. Фахівці пояснюють, справа не у неякісному асфальтному покритті, як поговорюють у Полтаві, а в географічних особливостях даної місцевості.
Тут є зсуви ґрунту, тут Шолом-Алейхема з'їжджає як вниз, так і вбік. З боку вулиці від Паризької комуни, вся ця ділянка землі, вона йде зсув, тому від цього страждають наші ливнева наша каналізація.
Нині комунальники працюють над відновленням дорожнього покриття. Частково перекрили проїжджу частину та залучили спеціальну техніку.
Після стихійного лиха от, знімаємо асфальт для ремонту поки. Ну, а потім вже буде основна маса, я знімаю ескаватором, а потім вже будуть робочі підрівнювати і вирізаємо карти, щоб потім асфальтувати по-новому, щоб пропустити движення.
Та, як запевняють у міській раді, відновленням асфальтного покриття на даній ділянці роботи не закінчиться. Проблему пошкодження дороги на вулиці Шолом-Алейхема будуть вирішувати комплексно. Геодезичні роботи уже замовлені.
Будемо ремонтувати нашу лівньову каналізацію, будемо ремонтувати наші колодязі. І зараз замовили певний вид робіт, який нам дозволить зменшити ці всі зсуви. Ми зараз будемо проводити ремонт не тільки асфальтного покриття, ми будемо заміну тут бордюрів проводити, будемо піднімати бордюри. Прийшлися зараз по мешканцям, подивились, де заїзди в двори, знайшли компромісні рішення, щоб люди і в двори могли заїжджати, і тим не менше вода не йшла їм в двори.
Олексій Чепурко додає, першочергово пошкодження асфальтного покриття спричинив потік дощової води, яка після сильної зливи стікала з усіх прилеглих вулиць, а зливові каналізації через несправність не встигали її забирати. Тож після усунення усіх проблем по вулиці Шолом-Алейхема буде проведений капітальний ремонт дороги.